Ну що ж, якщо податок з продажу легкового автомобіля другого, третього в рік зрозуміло, це боротьба з перекупщиками, то цікаво, з ким ми боремось при продажу вантажного транспорту. Зараз ви скажете, що на транспорті вантажному всі заробляють гроші, вони мають платити. Та вони і так платять ті податки постійно при перевезеннях, вони оформляють собі або ФОПи, або якісь інші підприємства і працюють. Звісно, що вони сплачують ті податки. Але коли приїжджають продавати автівку, 10% від вартості автомобіля все одно сплати. І що за знову цифри? 10% від вартості. Який це дохід? Ну, для мене, чесно кажучи, це в голові не вкладається. Та я вам скажу більше того, що легковий причіп до автомобіля, Таврія, пікап теж обкладається податками, на них теж гроші заробляють. Або якийсь каблучок, там Рено Кенго якийсь, теж гроші заробляє. То людина може купити просто додому для хазяйства, йому треба там вдома їздити по своїх справах на вантажівочки маленькій. І з цього всього теж податки. Мені цікаво, на що ще в нас немає податків.